Всім привіт! Мене звати Маша. Сьогодні я обрала таку не досить розповсюджену тему, але мені було цікаво нарешті розповісти вам про одну з моїх найулюбленіших нот у парфумерії. Тому я прошу вашої підтримки, бо такі відео, наскільки я вже помітила, як у мене, так і у інших блогерів, не завжди залітають. І, звісно ж, відео про найбільш компліментарні аромати набирають завжди найбільшу кількість переглядів, а відео про якісь специфічні напрямки, ну, так, знаєте, час від часу комусь цікаві, але, ну, загалом це не така популярна тема. Я не вважаю, що через це не потрібно знімати такі відео, просто давайте з вами зламаємо цю систему. Я чекаю ваших лайків, ваших коментарів, якщо вам було цікаво, корисно, або якщо просто вам було під це більш динамічно е, робити якусь вашу не дуже улюблену справу, наприклад, просувати. Е, Тож, буду чекати від вас фідбеку, давайте будемо підтримувати один одного. А тепер поїхали дивитися відео. Так, нота кардамону, як я вже сказала, є однією з моїх найулюбленіших, і вона частіше за все використовується саме у такій більш чоловічій парфумерії, принаймні у люксі. Дуже багато можна зустріти ароматів з цією нотою, бо це нота такої свіжої спеції, не типова, не пряна така. І е, тому знайти парфуми, які будуть більш унісексові, а тим паче жіночі, у цьому напрямку було не так вже й просто. Але я це зробила все ж таки для себе і хочу з вами, звісно ж, поділитися. Почну я з бренду Olibanum. Це бренд е, французький, і це бренд досить новий. Він дві тисячі другого, дві тисячі двадцять другого року, я перепрошую. І, е, в принципі, весь бренд побудований на темі е, дерева олібанумового, яке, власне, є ладаним деревом, тобто сакральне таке дерево, використовувалось у різних обрядах. Ви знаєте, де використовується зараз ладан в нас, окрім парфумерії. І, е, типу, оця есенція цього дерева у цьому бренді, вони її поєднують з різними іншими композиціями, і, власне, з цього бренд, в принципі, і існує. Але, ну, якщо чесно, я тут ладан, ну, у мене тут шість ароматів було, зараз п'ять, я один подарувала. Тут, якби, ну, я так його не відчувала сильно, якщо чесно. От, і хочу розповісти вам про аромат, який має назву Кардамом. І от якраз він є таким представником більш чоловічого напрямку, коли використовують кардамон у більш такому чоловічому сегменті, парфумерному, звісно ж. Так, тут, от прям, от тут кардамон такий, знаєте, він спочатку на старті, він прям чистий, от прям чистий кардамон. От тут більше е, нічого не відчувається в перші моменти. Потім е, ніби він трошки починає теплішати, додається така розігріта лаванда і Е, якась хвойність, певна, теж присутня. Ну, власне, піраміду ви бачите, тут все так воно і є. Тут нічого не приховано, нічого не перекручено, тут все так, як показано. І е, цей аромат, він приємний, він не типовий люксовий, звісно ж, бо це нішевий бренд. І він, я думаю, чоловікам, які не дуже вибагливі до парфумів, ну, в принципі, буде цікаво на них звучати, бо він все ж таки, ну, нішевий і це відчувається. Але, знов-таки, отут така свіжість і трошки ніби навіть пенно, піни для гоління такий аспект. Я, ну, в парфумерії таке в жіночій, ну, в жіночій, власне, в цій, яку я використовую, я маю на увазі, я не дуже люблю. Все ж таки, я це залишаю чоловікам. Тому просто хотіла вам розповісти про цей бренд, що є, що він такий існує. Я бачила, що в Україні поки що, ну, принаймні на той момент, коли я дивилася, це було десь два чи три місяці тому, я зустрічала тільки пробники цих ароматів. Кожен аромат присвячений певній ноті. Мені сподобався один з цих шести, але я про нього розповім якось наступного разу, бо сьогодні тема в нас інша, а ви можете подивитися, якщо вас зацікавив цей бренд, то можете перейти і пошукати пробники і ознайомитися з ним особисто. Ну а тепер переходимо до моїх флаконів. І перший аромат, мій один з найбільш улюблених, в принципі, з моєї колекції, це Concrete від Comme des Garcons. Я іноді тригерю людей, я це усвідомлюю, я не знаю, чому вони тригеряться, але так вже як є. Тим, що я кажу, що цей аромат для мене пахне Кока-Колою. Бо люди хочуть чути тут побілку, чи чують її, я не кажу, що це неправда. Ну, типу, і так, як заявлено, що це вологий бетон, так, типу, і відчувається. Я не згодна. Для мене це от саме Кока-Кола, і вона тут саме за рахунок кардамону присутня ця нота у поєднанні з пряною гвоздикою. Тобто ось це, це поєднання, я це нещодавно зрозуміла, воно і дає цей аспект кока-кольності саме для мене. Бо, наскільки ви знаєте, в Кока-Колі кориця використовується, але тут кориці нема, тут є сандал і, в принципі, теж таки так деревинний аспект, він дає такий вайб. Тобто це не на порожньому місці виникла в мене така асоціація. Тут кардамон дуже делікатний, він скоріше супроводжує аромат, але все ж таки його тут я виділяю для себе. І цей аромат е, класний через це на літо. Мені дуже подобається носити його влітку. Він жодного разу мене не придушив. І Тим не менш, він мені дає таку можливість носити більш такі сандалові аромати у літній період часу, коли, в принципі, про дерев'яні аромати думати досить важко. І оцей аромат таку можливість дає. Це одне з моїх парфумерних я. Це, це компліментарний аромат, до речі, хоча він досить нетрадиційний, нестандартний. Я думала, що він знятий, але нещодавно я була у іншій країні і побачила його там просто на полицях в магазині з коробкою, стояв флакон, тобто все було нормально. Якщо він навіть знятий, то він ще продається в магазинах, тож якщо він вас цікавить, тим паче, якщо ви з ним знайомі, то, в принципі, пошукати можна. Я думаю, що це складнощів якихось не буде з цим. Наступний аромат – це у нас кардамон у поєднанні з яблуком. Це Apple Brandy від Kilian. Дуже люблю цей парфум. Він стартує також кардамоном. Тобто кардамон, ви знаєте, тут я так помітила, частіше за все, більш за все він чутний саме на старті. От якось він так одразу, знаєте, як бувають цитрусові, так, ноти, ми наносимо якийсь парфум, і перше, що ми чуємо, це цитруси. Отак і з кардамоном він дуже часто саме на старті, а потім відходить на е, якийсь другий план. Ну, в принципі, власне, це така властивість всіх спецій – підкреслювати смак основної страви, а не забивати його. Тут він стартує кардамоном, і це його робить унісексовим на сто відсотків, бо оця свіжість, вона цей вайб і дає в цьому парфумі. Є парфуми, де це ні на що не впливає. Тут кардамон поєднаний з яблуком, тут відчувається ананас, я його почала чути нещодавно, якщо чесно, не одразу, але зараз вже чую. Але він тут солодкий і приємний, в ньому немає різкості, яка мене зазвичай відлякує від ароматів з нотою ананасу. Звісно ж, тут присутній алкогольний аспект, бо це лінійка алкогольних напоїв, алкогольних коктейлей. І, звісно ж, тут відчувається щось на кшталт рома, віскі, цей напрямок. І я цей аромат полюбляю носити восени через яблука. І, звісно ж, через те, що такі більш міцні і такі вже з натяком на алкоголь аромати восени в прохолодний період діють так більш зігріваюче. І от кардамон тут він не йде, він розігрівається, тобто він е, ніби починає розкриватися в цьому парфумі, але дозволяє це робити і іншим нотам. Дуже класний парфум, мені він подобається, я його залюбки ношу. Він класно підходить і на вечір також, бо ну, тематика коктейлей, так, вона ніби натякає. Тому, ну, я обожнюю бренд Kilian, я завжди про це кажу, в мене навіть є відео окреме про мою колекцію з цього бренду. Якщо хочете, переходьте, в інфобоксі є посилання, подивіться.
І, як виявилося, кардамон тут також присутній. Нічого дивного для мене. Далі аромат, де кардамон я почала чути не одразу і була дуже здивована, коли його почула, але мене це дуже сильно тішить. Тепер це аромат від бренду Perris Monte Carlo Cacao Azteque. Цей аромат в мене з'явився нещодавно, і я планую його активно носити, бо це дуже красиво. Це ніби аромат з нотою какао, як зрозуміло з назви, але це така дуже інтелектуальна гурманіка, дуже така стримана гурманіка, не солодкава зовсім. Я казала у першому відео, де я про нього розповідаю, це було відео про гурманські аромати, що це шоколадний трюфель, цукерка. І я не відмовляюся від своїх слів, але ця цукерка посипана трошки зверху саме кардамоном меленим. От якийсь такий екзотичний десерт, так, трошки. Це, це ну, настільки красивий аромат, що важко підібрати слова. Якщо казати про напрямок, більш такі поширені аромати в такому напрямку, власне, один аромат, для мене це Trussardi помаранчева собачка. Я відчуваю тут якусь схожість, оцей теплий шоколадно-горіховий аспект, тут він присутній, можливо, через какао. І це для мене робить їх в одні, в одному напрямку, але собачка більш м'яка і така огортаюча, цей аромат більш гостренький такий. Ну, як я вже описала, власне, так, трюфельна цукерка, але з, зі спеціями, з кардамоном. До речі, мені здається, що таке десь існує, бо є шоколад з чилі, тому чому б не бути шоколаду з кардамоном. Треба буде це питання вивчити. Я бачу цей аромат класно як на осінь, так і на зиму. Бо, як я вже казала, кардамон на шкірі часто зі свіжого аспекту переходить у більш такий зігріваючий, тут це теж присутньо. І е, я просто в захваті. Зараз розповім вам про аромат, е, про який я розповідаю завжди з дуже теплим таким е, враженням, з дуже теплими асоціаціями. Е, я його дуже люблю. Це Santal Kardamon від Maison Lancome. Це перша бутікова лінійка бренду Lancome. Зараз в них інша бутікова лінійка, це лінійка, мені здається, Absolu чи Rose Absolu, і, звісно ж, вона присвячена троянді. Але тут було більше розбігу у тематиці, тому я знайшла цей гарний аромат у лінійці Maison Lancome, власне. Це для мене аромат, який втілює оці приготування до свят, до Різдва, до Нового року, купівлю подарунків, вибір щось собі приємне, можливо, ви обираєте, купуєте. І ось цей аромат вас в цій подорожі супроводжує. Він, звісно ж, може бути використаний і раніше восени, і взимку, і навіть навесні він гарно звучить, я його навіть пробувала наносити влітку, але все ж таки для мене досить потужно. Я не є сторонницею, наприклад, носити удові аромати влітку чи подібні аромати. Я розумію, що вони для цього, можливо, створені, що вони пасують до пого-, до погоди такої спекотної і вони гарно розкриваються. Я з цим не сперечаюся, але особливо мені влітку взагалі важко. <laughs> Мені важко в спеку, тому ще й, ну, собі якось уявити, що я буду носити настільки активні аромати, для мене це неможливо. Я краще буду поліватися якимось колонями і відчувати себе на всі сто відсотків класно. Тож, тут аромат теж, сюрприз-сюрприз, стартує кардамоном. Але він тут такий, знаєте, він, як би це не звучало, неповноцінний, він не повністю розкривається в цьому ароматі. Тобто все ж таки тут сантал, він на першому місці, і кардамон знов-таки якби йде акомпаніментом, але таким досить впевненим. Тут в цьому ароматі я вперше почула шкіру, яка мені дуже сподобалась, бо вона зовсім не така, як у більшості шкіряних ароматів. Вона делікатна, хоча аромат гучний, і вона просто от теж ніби є такою базою, на яку накладається вже сантал, на яку накладається кардамон. І вся ця краса переходить згодом у таку приємну, солодкаву трошки ваніль. Це дуже красивий аромат. Я взагалі не дуже поціновувач великий такий спецієвих ароматів, в мене є декілька, але цей напрямок не на сто відсотків мій, я дуже так вибірково підходжу до цього напрямку, до цих парфумів, але у випадку Santal Cardamom це була кохання з першого погляду. І останній аромат, про який я буду сьогодні вам розповідати, це буде розпакування. І е, я про цей аромат мріяла. Я, власне, дуже хотіла один з таких флаконів, але я ніколи не купую, звісно ж, аромат заради флакону, тож я чекала, коли мені відкриється краса якогось з ароматів цієї лінійки, і вона мені нарешті відкрилася, і я отримала цей аромат. Я дуже щаслива, що він в мене є, і це Changing Constance від Penhaligon's. В мене, мені здається, такої гарної коробки після Бакари, от мені в Бакарі подобалось пакування, але там було воно просто в декількох коробках, тому <laughs> це була трошки інша тема, а от такого гарного пакування, мені здається, в мене не було ніколи, і я ніколи не позбудуся цієї коробки. Навіть коли в мене закінчиться парфум, і, можливо, флакону я теж не позбудуся, давайте розкривати, бо він в мене лежить вже декілька тижнів, і, ну, я вже не можу, я вже просто не можу.
Я сподіваюся, нічого не впаде. Бо впаду я тоді. Так, ну, коробку, я думаю, ви вже бачили. Дуже гарна презентація, звісно, цього аромату. Так, відкриваємо разом з вами перший раз. Оп! Це у нас така козочка на такому гарному постаменті. Досить плотно сидить, тобто переживати, що вона кудись вилетить, не треба. Коробочку я прибираю, вона нас вже потішила з вами. І переходимо до аромату. У своєму минулому, минулому відео, мабуть, так, у відео про деревинні аромати я говорила, що я відкрила для себе нову ноту. Можливо, вона не нова загалом, але для мене вона була досить нова. Це нота такої деревини, ніби з солодкавістю якоюсь. І от зараз я зрозуміла, що ще є трошки з солоністю, тобто деревина з солод... соло... солоною карамеллю. От щось таке. Був холостий пшик, а я щось <laughs> вже нюхати почала. Так. І отут ця нота, вона відчувається просто, просто в абсолюті. Я цей аромат роздивляюся як такий дуже інтелігентний, але все ж таки гурманський. Тут, ну, якби, звісно ж так, інтелектуальна гурманіка, але все ж таки їстівна, бо тут є оця солодкавість карамельна саме, от саме солона карамель у всьому її гарному прояві. Тут кардамон відіграє дуже важливу роль. Він не дає цій солоній карамелі стати такою, знаєте, ну, помпосліпательною. Тобто вона тут просто така, е, вона солодка. Це для поціновувачів все ж таки солодкої парфюмерії. Рахуємо, скільки разів я за останню хвилину сказала слово солодка. Ну, звісно ж, це аромат, це не тільки солодка, солодка солона карамель. Це, це дуже багато різних нот, їх набагато більше, ніж показано на фрагрантиці. Я поки що ще не носила його досить довго, щоб прям розповісти вам про нього все і написати твір на цю тему. Я їх, з ним тільки була знайома з пробника, розношувала на руці, звісно ж, тестила в магазині неодноразово, але загальну уяву я отримала. І в мене був у вішлісті ще один аромат від бренду Fragrance du Bois, який має назву Minuit et Demi. І я його хотіла дуже, поки я не дізналася, що він є ніби клоном вже майже на цей аромат. Дуже багато людей погодились з тим, що цей аромат дуже схожий на Minuit et Demi, але цей аромат був раніше, мені здається, на два роки він вийшов раніше. Тому я вже не хочу Fragrance du Bois, я хочу користуватися цією красою. І він, от знаєте, мені здається, що навіть можна спробувати влітку носити. Я не пробувала, якщо ви пробували, будь ласка, напишіть мені. Але це не та солодкість, якою хочеться тільки взимку, тільки на Новий рік.
Тобто це, я думаю, можна носити у теплу пору року теж залюбки. Тобто солодкий такий ванільно-спецієвий аромат, який можна носити влітку, для мене це звучить як міф. Тому я сподіваюся, що в мене буде можливість наступного літа перевірити це і або підтвердити, або сказати все ж таки ні. Зима і осінь – це його пора. Але це дуже гарно. Порадійте, будь ласка, за мене, що нарешті в мене це з'явилося, тепер в мене є ця тваринка. І я буду залюбки носити цей аромат в найближчий час. На сьогодні це все. Я чекаю від вас коментарів на тему ароматів з нотою кардамону, які ви знаєте, які ви полюбляєте, чи взагалі вам подобається ця нота в парфумерії. Розкажіть мені, будь ласка, мені буде дуже цікаво порівняти наші враження. І, звісно ж, побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!